Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
З міста Мелітополь в традиційних зелених кольорах. Вони номінальні гості. Розпочнемо з господарів. Колектив «FAST», номер 19 Владислав Бондаренко, номер 5 Микола Борсук. І поки у нас пауза, давайте познайомимось з колективом «ЗЕМАН», місто Мелітополь. Форма зелена. Знову момент у «Фасту». Тарас шукає на стовба, грає на Пшоно. Олексій Пшоно розвертається проти опонента. 1 в 1. Пшоно! Така, що багато переїхали з окупованого міста і ось зібралися хлопці своїм колективом, знаючи трошки їх історію. Гафітаулін! Удар 1-0! Олега розбігається Пономаренко, удар не точно. Удар Павлова! Ну, перед собою, здавалося, відбив. Верхова передача і Зелімхан десь, напевно... Гол! Забиває все-таки другий м'яч. М'яч Ну, впевненість Артема. Непогано, дуже красиво зараз Митін розвернувся. Хто перший? Горо Оганесян. Який момент у Оганесяна. Тарас Шопченко. Олексія Пшоно, сьомий номер. Під правий удар з дальньої дистанції не точно. Забарився десь Владислав Самих з м'ячем. Дуже вони з Оганесяном все класно розіграли. Можна за це поплатитися! Час закінчено, 2-0. У матчі «FAST» та «ЗЕМАН» Мелітополь номінальні гості перемагають 2-0. Відпочиваємо. Непогано. Гафітаулін ставить спину. Гафітаулін розвертається. Знову розвертається. Ну що, треба забивати. Буде гол. Собченко. Немає передачі. Пшоно. «FAST» в цьому сезоні поки що не програвав. Собченко, яка ж цукерочка на дальню на Павлова. Володіння свої, Пастушенко знову 2 в 1, дубль номер 3, контратака. Ну що, треба закривати питання. Буде гол, удар поперечина. Не забиває Пастушенко. Все класно зробили вони зараз, як для футзалу слизький. Буде відкладений фол, наші арбітри, ну, звичайно, фіксують. Олександр Пузік сьогодні, друзі, не перевершив. Простріл, ну що, буде третій гол!
Друзі, результат на табло. Це найголовніше. Власов простріл, ще й кураж там Власенко спіймав. Тягне все, що можна. Собченко технічно під робочу ліву. Простріл вже. Захисники героїчно відбиваються. Контратака, можна четвертий забивати! І десь знайти шпарину у захисті Земану, який сьогодні героїчний поєдинок проводить. Дуже заплутана у нас група дивізіону бронзи. Дуже цікаво, можна закривати питання. 2 в 1 вихід, 4-0. Передача вперед. Намагається зачепитися, там боротьба, Джигасов. Програє на Собченку, Собченко знову Тарас. Простріл шикарний на дальню стійку. Забиває такий колектив у синій формі. Зараз ледь Пшоно не забиває другий м'яч для своєї команди. 6 секунд потрібно десь потримати м'яч. Так, це і робить Пастушенко. Що, вітаємо Земан. 4-1 перемога. Друга перемога, 6 очків. Ну а Фаст перша поразка. Бажаю хлопцям.
Друзі, у нас у флеш-зоні тренер команди Земан. Сьогодні з перемогою вас вітаємо. Як взагалі воно у вас, для вас участь у турнірі? Пам'ятаю перше інтерв'ю, казали, ну там десь щось зіграємо, спортсмени в команді, там все, ну перемоги йдуть поки що. Як загалом, що розкажете по грі?
Что? Да. 2 года без футбола, ребята скучали, и главное эмоции, очень круто, классный турнир, локация супер. И ребята голодные за футболом, это такой наш стиль мелитопольский, он всегда зрелищный футбол, мы всегда бежим, мы эмоции, шутки и, ну, круто здесь, просто, просто хотим играть, очень долго не играли, просто хотим. Ребята с большого все футбола, приспосабливаемся к мини-футболу, ну, просто хотим играть, очень круто здесь.
Поняв, зрозумів. Як загалом по суперниках, що скажеш? От минулих три гри, як загалом ліга? Тобі подобається, не подобається по рівню, що по своїм хлопцям скажеш? Відповідають, я так <laughs> розумів. Ну, перемагаєте?
Ну, скажу честно сказать, думал, в третьей лиге будет чуть полегче. Так ребята все, <laughs> да, под подошву принимают мяч по мини-футбольному, все катают. Сегодня, я думаю, вы сами видели, да, мы выиграли, но контроль мяча был у соперника. Просто на контратаках мы сыграли успешно, ну, свои моменты реализовывали и сзади очень плотно стояли, все. А так ребята, ну, через пас возили нас, можно так сказать. <laughs> Да, очень круто. Ну, третья лига здесь, ну, я думал, будет послабее, если честно.
Ну, це добре, коли є правильно, ну, кудись наверх дивитись, якщо казати. Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Все, спасибо.
Головне, без травм і перемог вам.
Да, крутая лига, спасибо.
<laughs>